Радісний рівень – це найвеселіший рівень закулісся, де ти будеш веселитися 24 на 7. Рівень радощів – це рівень там, де є дуже багато тортиків, кексиків та миндальної води. Ти можеш тут відпочити. Якщо хочеш увійти, то просто перестрибни через дах на рівень 1. Хоча наш головний хід знаходиться на рівні 283. А навіщо тобі виходити?
Стоп, що я щойно прочитав? Якесь зомбування. Радісний рівень – це дуже небезпечний рівень, який є загадковим. На ньому живуть одні сутності, які називаються тусовщики. За їхніми словами, це найбезпечніший і найвеселіший рівень цього закулісся. Тусовщики – це небезпечні сутності, яких можна розрізнити за їхньою посмішкою і очима. Вони можуть бути червоного, зеленого, синього, рожевого та навіть білого кольору. Їхня основна база – це рівень радощів. У них є небезпечні щупальці, і при доторканні цими щупальцями до сутності або людини, якщо немає дуже сильного товстого одягу, вона або стає тортом для них, або перетворюється в їхніх подібних. Також вони дуже розумні та тихі і можуть існувати на багатьох рівнях закулісся, в основному на першому, другому та третьому. Вони далеко від рівня радощів не відходять. Поки що для них це важко. Остерігайтеся кульок. Вони є пастками тусовщиків, і якщо ви побачили кульки, то, мабуть, у вас уже затиснули. Тікайте в будь-якому напрямку. Якщо побачите одного тусовщика, то тікайте в протилежному напрямку. А якщо побачили, що тусовщики вас оточили, то вам втекти шансів вже дуже мало. Війна радощів. Війна радощів – це подія, яка відбулася в ніч з 6 на 7 вересня 2020 року між занудами та тусовщиками. Давайте я розповім трішки про зануд. Зануди – це вимерлі сутності, які були абсолютною протилежністю тусовщиків. Вони були мирними до людей, були повністю в джинсовому одязі, куртка та джинси. І ще вони були постійно з капюшоном, ніхто не бачив їхнього обличчя. Але думають люди, що їхнім обличчям була не смайлик, як в тусовщиків, а сум. Вони завжди відмовлялися знімати капюшон. Їм не подобалися вечірки тусовщиків, які вони щодня робили, і вони вирішили повстати. На відповідь відмову, щоб перестати робити вечірки. І після цього тусовщиків знищили зануд і кажуть, що вони повністю вимерли. До речі, зануди проживали на рівні 52. Але я вважаю, що вони не вимерли повністю через те, що це ціла група сутностей і переселилися на якийсь рівень, який є невідомий серед сутностей інших та подорожуючих.
Можливо, в майбутньому нам вдасться знищити рівень радощів. Насправді рівень радощів є дуже небезпечним для подорожуючого. Тусовщики навчилися взламувати архів великої дослідницької групи і писати там свої хорошенькі інформації. Пишуть вони це за допомогою телефонів, планшетів та ноутбуків, які вкрали у подорожуючих. Наостанок я вам хочу сказати: остерігайтеся конфеті на рівні 188, адже це означає, що тусовщики проводять свою вечірку, та, можливо, ви потрапите автоматично на рівень радощів.